Міжнародний день рідної мови зібрав у читальній залі Центральної міської бібліотеки і маленьких, і дорослих користувачів цього популярного у місті культурницького закладу. Такі свята проводяться щороку і мають певну мету.
Мета нашого заходу – привернути увагу до проблем української мови. А проблеми такі дійсно існують. Мова – це показник культури народу, будь-якої людини. Недарма кажуть: «Заговори, щоб я тебе побачив». В нашій країні залишилось небагато людей, які досконало володіють українською мовою. І причиною цього стало злиття української і російської мови, утворення так званого суржика, який засмічує одну з наймелодійніших і найкрасивіших мов світу. Такі заходи, як сьогодні, стали в нашій бібліотеці традиційними.
Учасники заходу дізналися про важливість вивчення рідної мови. Бібліотекарі розповіли, що неправильно підібране слово може образити людину, а лагідні слова, навпаки, привернути її увагу. Нагадали присутнім, що не варто розмовляти із суржиком, звичайно, якщо поважаєш рідну мову. Слід зазначити, що в Центральній міській бібліотеці до свята рідної мови готуються заздалегідь, вибирають цікаву літературу, періодичні видання та диски. В експозиції цьогорічної виставки представлено книги, які заслуговують ретельного, вдумливого читання.
На цій виставці ми представляємо твори видатних українських письменників. Це Тарас Шевченко і Леся Українка, Іван Нечуй-Левицький і Іван Котляревський, Панас Мирний і Ярема Гоян. Це також твори українського народного фольклору, казки, легенди, байки, романси. Також ми представляємо на виставці диски, які зараз дуже популярні і знаходять своїх користувачів.
Також на виставці представлено і довідкову літературу мовного напряму, яка і засвідчує особливості розвитку нашої мови. На заході лунали вірші, саме так його учасники висловили свою повагу до рідної української мови. Біля виставки кожен бажаючий мав можливість прочитати вголос твори Лесі Українки, Ліни Костенко та Тараса Шевченка.
Мені снилась бабуся, що вона ще жива. Підійшла, як у церкві, засвітила слова. Муркнув кіт у чоботях, поклонився і зник. Засміялася миша, позіхнув домовик. Подивився архангел на святого Іллю. Сон вже хоче приснитись, а я ще не сплю. В хаті тихо-притихо і натоплена піч, інкрустований місяць в заворожену піч.
Переярками та узлісками по розлитій з весни воді гуси плавають між берізками, білі-білі, як лебеді. Ані шелесту, ані бризочки, ні далекого шуму коліс, лиш гусей лебедина низочка огинає струни беріз.
У кожного після заходу залишились свої враження, але майже всі зійшлися на думці, що українську мову, яка, до речі, входить до двадцятки найпоширеніших мов світу, потрібно захищати, ну і, звичайно ж, вивчати.
От Кобзар Я повинен сказати, мабуть, є така книжка у кожній сім'ї, у кожного українця та і у росіян. От. Тут багато чого сказано про Україну і про мову. Але багато дискусій йде по вимовам української мови. Ну, наприклад, така дискусія. От раніше була вимова, так і у школах викладали більше полтавського вимови. Зараз більше, як то кажуть, галичанського. Ну, наприклад, взяти ту же чашку, ту ж чашку. Раніше казали чашка або горнятко. Зараз кажуть філіжанка. А що таке філіжанка? Філіжанка – це польською мовою чашка. Чого вона, ця чашка, попала із такою вимовою до нас? Ну, це таке дискусійно. Одні будуть казати, що це так правильно, будуть казати другі так, що телефонна трубка – це телефонна трубка, а другі будуть казати, що це слухавка. Так що, ну, треба вже і науковцям, і всьому народу якось підійти і поставити, як кажуть, крапки над «і».
День рідної мови допомагає кожному замислитися над тим, що він є носієм того важливого, що ми успадкували від минулих поколінь. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».